Всім привіт! З вами Дима ЗП. Сьогодні граємо в Helldivers два. Я вже трішки пограв, щоб не казатися дебилом. Тут ми корабль. Це що таке? Модулі корабля. От тут я ще не був. Ага. Документація. Рюкзак, ящики. У мене не вистачає ресурсів. Зрозуміло. Ангар. Ммм. Це стратагеми, щоб краще були. Швидше, я зрозумів. Так, у нас же є що, кулемет. Орбітальна залп. Полторушку стоїть. Немає грошей. чотири тисячі. Офігеть. І це чотири тисячі. Високоточний вже є. Міни полторушка. Немає. Ось так і живемо, пішли. Комусь подивимось. Так. Зброї у мене теж немає. Нічого у мене немає.
Helldiver, grave tidings. The automatons are a far greater threat to liberty than we were led to believe.
Так, полетіли комусь приєднатися. Бистра гра, R. Поїхали. До когось. Приєднаємося, та й все. Ну, швидка гра, і що? А, це рівні. М-м. Я зрозумів. Це рівні важкості такі. Скільки їх є? Дев'ять. Я можу грати тільки на середньому. Нічого страшного, все одно нічого не зрозуміло, що робити. Швидка гра, ну. Може іншу планету вибрати? То що робити?
Mission coordinates locked.
Ні, кудись закинуло.
Hellpods primed.
Добре, полетіли. О, все до когось закинуло.
Engaging orbital thrusters.
Хтось вже грає. Стратегеми у нас все одно немає. Полетіли.
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver to combat zone.
п'ятдесят другий рівень у чувака. <laughs> Ніфіга собі.
I'm on the terminal.
І що, на вулицю зовсім не виходить?
You are the best of the best. Live up to your name. Live up to freedom.
Marking location. Objective located. I'm on the terminal.
Що тут потрібно робити?
Sample collected.
Пускова шахта чи що? І що тут треба зробити? <laughs> Що мені робити? <laughs> Він мене обіймає.
Objective located. Calling down a sentry! Calling down support weapon inbound.
Екзокостюм якийсь, патріот. Нічого собі. Це прикол. Перенаправте топливо в пускову шахту. Добре.
I'll handle the terminal.
Як це зробити, алло? Ось так?
I'm on the terminal.
Закрито, і там закрито. Що потрібно робити? Б один.
I'm on it.
А, я зрозумів.
I'm on it.
Як вийти звідси, алло?
I'll handle the terminal.
Freedom marches onward, thanks to you. You may proceed to extraction.
Whatever it takes. Tagging map. Southwest, one hundred meters.
Tagging location, southwest. Marking location, northeast.
Оце с- Оце так. Прикол. Він мене теж може задавити, чи що? Я теж такий костюм хочу. Мені потрібно щось збирати чи ні? Що це таке боєприпаси? Клас.
Calling in extraction.
Вгору, вбок, вбок, вгору, вниз.
Extraction shuttle inbound.
Дві хвилини.
Tagging location, northeast.
Це що таке, базука?
Never mind, bugs.
Sample collected!
Зразок. Зразок якийсь. Це ще що за зразок?
Marking location, northeast, bugs, north.
E T A T minus one minute, thirty seconds.
Tagging location. Calling in orbital strike!
Orbital strike incoming.
Say hello to democracy!
Bugs, northeast.
Ні, ну він насипає гораздо краще, чим ніж я.
Marking location, southwest.
E T A T minus one minute.
Ну, з такою защитою це, конечно, можна грати. Хоч когось там буває.
Fire in the hole!
Нічого собі, що це таке було.
E T A T minus thirty seconds. E T A T minus twenty seconds.
Last reload!
О, shit.
E T A T minus ten seconds. Clear landing zone.
Ні, чувак прокачаний явно.
This is Pelican one. I have visual on the extraction zone.
Лазери якісь.
Pelican one landing sequence initiated. Watch where you're standing. Countdown initiated. Stand by for takeoff.
Так він називає орбітальний удар.
Давай, дядь, евакуація.
Extraction complete. Pelican one beginning ascent. You have maintained our way of life.
Завдання виконано. двісті двадцять ікс пі, дві зірочки. Плата отряда. Один. <laughs> Тоді когось один заряджений.
We had reinforcements ready, but you didn't need them. Excellent work.
Так, а що у мене тут з настройками? Екран. Ладно, хлопці, всім до побачення. Буду маленькі відосики записувати. Коротенькі на кожній планеті. Подивимось, до побачення.